Ми реанімуємо людину, в якої була зупинка серця. Це важко. Треба мати певну фізичну підготовку, я вам повинна сказати. Ну, але я думаю, що це було не дарма.
420 педагогів ліцеїв обласного центру на базі Житомирського медичного інституту навчилися здійснювати серцево-судинну реанімацію та зупиняти кровотечу.
Ми вчителі, ми взагалі, нас оточують діти, ми серед людей, серед дітей, вони бігають, вони падають, вони отримують травми, це трапляється постійно. Тому я думаю, що просто треба знати, треба нам всім розуміти, знати, як це відбувається, і бути готовим, не боятись. Думаю, що найголовніше – це не боятися.
Якщо не розпочати надання допомоги при раптовій зупинці серця, то вже через 5-7 хвилин, коли приїде швидка, можливо, буде запізно щось розпочинати. Вчимо накладати різні види пов'язки для зупинки кровотечі. Також нове, що ми вчимо, напевно, вчителі цього не вчили раніше, це як правильно затампонувати рану. Як накласти пов'язку на руку, на ногу, пов'язку на шию, на грудну клітку, які є види пов'язок.
Педагогів навчали надавати домедичну допомогу як дорослим, так і дітям, каже керівниця навчально-тренінгового центру медінституту Антоніна Мажорівська.
Звичайно, вони працюють з дитячою категорією, тому відпрацьовують, що то зробити дитині, як то коректно зробити, на яку глибину здійснити ту компресію, з якою частотою і як то взагалі правильно, однією рукою, двома руками, чи то окремо пальчиками. Тобто реанімаційні заходи проводяться по-різному в залежності від віку дитини. Так? Загальні підходи однакові, але є певні особливості.
Навчання освітян за програмою домедичної допомоги для кожного вчителя є обов'язковим, розповідає завідувачка науково-методичного центру міського департаменту освіти Тетяна Мяновська.
Того, щоб пройти ці курси.
Участь у курсах не впливає на освітній процес.
Потім пішли педагогічні. У нас є 30 годин курсів підвищення кваліфікації. Тобто ми домовилися, що в один день наші педагоги здійснюють навчання домедичної допомоги. І тому я думаю, що нічого нема такого, що перешкоджає навчальному процесу. Тому що вчитель, який приходить, він є потім т'ютором для своїх дітей, і він навчає їх також надавати першу домедичну допомогу.
За словами Тетяни Мяновської, курс навчання розрахований на 2 роки. Для вчителів участь у програмі є безоплатною. З міського бюджету на навчання на 2023 рік спрямували 672 тисячі гривень. До 1 липня надавати домедичну допомогу мають навчитися ще 800 педагогів міста. Ірина Остапчук, Ігор Грач, Суспільне, Новини, Житомир.